Вітаю, друзі! Вибувши з боротьби за пост президента Сполучених Штатів Америки, Джо Байден запропонував як кандидата від демократів Камалу Харріс, першу жінку віце-президента США. Камала Деві Харріс народилась 20 жовтня 1964 року в Окленді в сім'ї вчених, що емігрували з Індії та Ямайки. Здобула ступінь бакалавра економіки та політичних наук в університеті Говарда. Пізніше навчалась в Каліфорнійському університеті в Берклі, де захистилась як магістр юриспруденції. Будувала кар'єру в органах прокуратури, пройшовши шлях від помічника прокурора округу до генерального прокурора Каліфорнії, ставши першим в історії представником афроамериканських та південноазіатських громад, а також першою жінкою на цій посаді. Паралельно з роботою в Генпрокуратурі розвивала політичну кар'єру. 2016 року обралась сенатором від Каліфорнії, активно виступала на телебаченні, різко висловлювалась проти жорсткої політики президента Трампа щодо мігрантів. В 2019 році Камала Харріс вже брала участь у президентських перегонах. Деякий час була серед лідерів праймеріз Демократичної партії, але знялась з виборів і підтримала Джо Байдена. Після його перемоги стала віце-президентом Сполучених Штатів Америки, фактично другою особою в Білому домі. Камала Харріс висловлювалась на підтримку країни ще під час передвиборчої кампанії в 2020 році, виступивши із засудженням російської агресії та окупації Криму. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Харріс виступила із рішучою підтримкою України. От такий от кандидат за мігрантів і такий кандидат від демократів. Харріс буде продовжувати політику Байдена, політику підтримки України на от скільки, війни надовго, підсмажування російського медведя, вугіллям в якому виступають українці. Тому Ну, обирати, звичайно, американському народу, але є Трамп, який пропонує припинити війну, і є Харріс, яка пропонує цю війну продовжувати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!